З футболом в серці. Став вподобайку і підписуйся, якщо хочеш дізнаватись про футбольні новини першим.
Київський клуб почав приносити дохід у клубну скарбничку завдяки вдалим виступам у єврокубках. «Динамо» заробило вражаючу суму у Лізі чемпіонів. Скільки команда Шовковського може отримати в основному раунді Ліги Європи, де зіграє з Лаціо Італія, Рома Італія, Ференцварош Угорщина, Хоффенхайм Німеччина, Р Ф Ш Латвія, Реал Сосьєдад Іспанія, Галатасарай Туреччина, Вікторія Пльзень Чехія. Як повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ», за вихід в основний етап Ліги Європи підопічні Шовковського заробили до клубної скарбниці чотири мільйони триста десять тисяч євро. Ще чотири мільйони двісті дев'яносто тисяч киянам виплатять за участь у плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів, де команда програла австрійському Зальцбургу. За кожну перемогу в поєдинках Ліги Європи білосині зароблятимуть ще чотириста п'ятдесят тисяч євро. Нічия оцінена у сто п'ятдесят тисяч.
З футболом в серці. Став вподобайку і підписуйся, якщо хочеш дізнаватись про футбольні новини першим.
Новачок Герреро в заявці «Динамо» на основний етап Ліги Європи. За даними Трансфермаркт, двадцятичотирирічний футболіст обійшовся київському клубу в два з половиною мільйони євро. Новобранець «Динамо» Едуардо Герреро був потрібен не лише київському клубу. Агент панамського форварда зізнався, що ним також цікавився донецький «Шахтар», але не був готовий вдовольнити фінансові запити «Зорі». Також Герреро був на олівці «Партизана», Црвени Звезди, Гезтепе та Ференцвароша. У новому сезоні Герреро провів за «Зорю» п'ять поєдинків і забив один гол. В минулому сезоні Герреро зміг відзначитись тринадцятьма голами в тридцяти трьох матчах. Скільки голів заб'є Едуардо за «Динамо»? Та чи вистачить цього для виходу в наступний раунд Ліги Європи? Пишіть в коментарях.
З футболом в серці. Став вподобайку і підписуйся, якщо хочеш дізнаватись про футбольні новини першим.